Чи замислювалися ви колись, у скільки грошей розробникам обходиться розробка відеоігор? Певен, що так. Але передбачити, наскільки це багато грошей, ви могли навряд чи. Розробка AAA проєктів у наш час коштує десятки, а то й сотні мільйонів доларів. І це ще не враховуючи гроші на маркетинг та рекламу. Для порівняння, найдорожчий фільм в історії, а це сьомий епізод «Зоряних війн», що вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому, з урахуванням інфляції обійшовся творцям у майже шістсот мільйонів доларів. Але це навіть не близько до найдорожчої гри в історії. У цьому відео ми поглянемо на десятку найбільш високобюджетних ігор, коли-небудь створених. Розберемося, на що пішли ці величезні суми, підрахуємо бюджет з урахуванням інфляції, а також поглянемо, чи змогли ці ігри окупитися. У підбірці будуть як сучасні AAA проєкти, так і деякі вже доволі давні ігри, а також одна, яка ще досі повноцінно не вийшла. Ну і перше місце вас точно здивує. Отож, погнали рахувати чужі гроші. Десяте місце. The Last of Us Part два. Сиквел легендарної гри від Naughty Dog, яка у дві тисячі тринадцятому перевернула уявлення індустрії про сюжетні ігри. The Last of Us концентрується на розповіді історії, але при цьому дарує і захопливий геймплей. Від епічних перестрілок до менш епічного та більш нервового переховування від зомбі. Не дивно, що анонс другої частини у дві тисячі шістнадцятому викликав справжній фурор серед фанатів. Сам же сиквел вийшов на ps чотири у дві тисячі двадцятому, а також отримав ремастери для ps п'ять у дві тисячі двадцять четвертому та реліз на П К у дві тисячі двадцять п'ятому. Як витвір мистецтва, гра та старання розробників окупилися сповна. Критики тепло прийняли сиквел. У відгуках вони хвалили пропрацьований світ, ігровий процес, візуальні ефекти і, звісно ж, глибокий та дорослий сюжет. Окрім цього, друга частина The Last of Us стала найбільш нагороджуваною грою всіх часів, здобувши триста двадцять одну нагороду Game of the Year у різних номінаціях. То у скільки ж обійшлося все це добро? В ході судових процесів щодо придбання Microsoft студії Activision стало відомо, що друга частина Last of Us обійшлася Sony у феноменальних двісті двадцять мільйонів доларів, що в переводі на наш час складає близько двохсот сімдесяти двох мільйонів. До розробки, яка тривала близько сімдесяти місяців, було залучено двісті full-time працівників, а в загальному понад дві тисячі розробників із чотирнадцяти різних студій, що і пояснює настільки високий бюджет. І тут ще варто зауважити, що двісті двадцять мільйонів – це кошти лише на розробку, не враховуючи маркетинг. Точних цифр про вартість реклами проєкту в мережі немає, а припущення звичайних фанатів варіюються від тридцяти п'яти до ста шістдесяти п'яти мільйонів. Очевидно, з урахуванням маркетингу друга частина Last of Us мала би скакнути на кілька позицій вгору у нашому топі.
Проте ми все ж вирішили не брати на себе відповідальність та не долучати до розрахунку дуже неточні цифри. То чи окупилася гра фінансово? Тут варто зробити невеличкий ліричний відступ та сказати, що багатьом, якщо не більшості фанатам, друга частина не сподобалась. Навіть більше, вони її зненавиділи. Основною причиною стали, скажімо так, певні сюжетні рішення та брехня щодо них у трейлерах. Не будемо спойлерити, але ті, хто проходили гру чи дивилися серіал за мотивами, точно знають, про що йдеться. Гру зарев'юбомбили на Metacritic. Її оцінка від фанатів там складає всього п'ять і вісім з десяти балів. Серед відгуків можна зустріти щось у дусі «жахлива історія та написання, поганий геймплей, франшизу варто забути». При тому, що геймплей – це буквально покращена версія геймплею з першої частини, а сюжет не менш захопливий, а може навіть і потужніший, просто підіймає зовсім інші питання. Така реакція фанів відобразилася і на продажах. І ні, вона не стала фінансовим провалом попри подібні спекуляції в мережі, але й шаленим успіхом назвати гру важко. За чотири роки було продано близько десяти мільйонів копій, а загальний прибуток склав чотириста сорок сім мільйонів доларів. Відняти шалений бюджет на розробку та умовні сто мільйонів на маркетинг і отримуємо всього сто двадцять сім мільйонів, що насправді не так уж і багато для проєкту таких масштабів. Оригінальна перша частина за той же час продала на сім мільйонів більше копій з бюджетом у двадцять мільйонів доларів, що в одинадцять разів менше. Так, одна з найкращих ігор всіх часів явно не принесла Sony того заробітку, на який вона розраховувала. Але маємо, що маємо. Ідемо далі. Дев'яте місце. Final Fantasy сім. Це найстаріша гра у списку. Вона вийшла ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому та стала по-справжньому революційною для всієї серії. Перші шість частин японської рольової гри виходили на приставках Nintendo з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Однак заради сьомої розробникам Square Enix довелося зрадити рідну платформу та випустити нову частину на PlayStation. Усе заради революційного візуалу. Це перша гра серії Final Fantasy, що вийшла у три де, тоді ж як усі попередні залишалися вірними два де. І на той час технічні можливості Nintendo ще не могли сягнути такої топової графіки. Будемо відвертими, зараз гра виглядає слабенько, навіть можна сказати комічно по міркам сучасної графіки. Проте у той час такий візуал був справжнім досягненням. Розробники розуміли це, а тому вирішили не шкодувати грошей на створення та рекламу. Бюджет Final Fantasy сім у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому склав сто сорок п'ять мільйонів доларів. Із них сорок п'ять пішло на розробку та ще сто на маркетинг. І це було насправді шаленими грішми на той час. З урахуванням інфляції бюджет гри сьогодні становить двісті вісімдесят дев'ять мільйонів доларів. І великі ставки на цей проєкт були немарними. Final Fantasy сім досі залишається найбільш прибутковою грою в серії. Усього на першій PlayStation вдалося продати десять мільйонів копій із загальним прибутком у шістсот дев'яносто мільйонів доларів. І це вже не кажучи про порти для інших платформ, від П К до мобільних девайсів, та цілу трилогію ремейків дві тисячі двадцятих.
Враховуючи їх, всі можливі версії сьомої частини принесли розробникам понад два мільярди доларів. Final Fantasy сім стала воістину легендарною та полюбилася фанатам ще наприкінці дев'яностих. А для тих, хто бажає ознайомитися з грою сьогодні, існують раніше згадані ремейки, вони також доволі високо оцінені фанатами. Можна впевнено заявити, що саме ця частина подарувала серії ту іконічність, яку вона зараз має, та популярність, яка тримається навіть у наш час. Наразі існує вже шістнадцять повноцінних частин гри, купу спін-оффів і ремейків із загально проданими двомастами мільйонами копій, а також вісімнадцятьма з половиною мільярдами зароблених доларів. Восьме місце. Marvel`s Spiderman два. Повертаємося до сучасних AAA проєктів. Тут на нас чекає найновіша гра у списку. Сиквел Spider-Man від Insomniac Games був надзвичайно довгоочікуваним. Серія заробила чудову репутацію завдяки першій частині та спін-оффу про Майлза Моралеса. Тому, коли у дві тисячі двадцять першому році вийшов перший анонс другої частини, де нам показали обох павуків разом та презентували одного з головних ворогів Спайдермена Венома, всі були просто у захваті. Тож коли у жовтні дві тисячі двадцять третього гра нарешті стала доступною, мільйони геймерів по всьому світу погнали занурюватися у супергеройський Нью-Йорк. Я, до речі, можу гордо заявити, що був у їхньому числі. Взагалі купував playstation саме з наміром пройти другого павука, а потім ще й жертвував парами в коледжі, аби вибити платину одним із перших. Не сказати, що Spider-Man два прям найкраща гра серії. Звісно, графіка та геймплей були на дві голови вище від уже чудових попередніх частин. Але в той же час більшість фанатів погоджуються, що сюжет та побічні завдання слабші, ніж в оригінальній грі. Та все ж сиквел вийшов напрочуд вдалим. І видно, що розробники робили велику ставку на нього. Про це говорить і бюджет. Про нього стало відомо зі зливу даних Insomniac Games. Це, до речі, той самий злив, через який вони відмінили всі заплановані ді ел сі до цієї гри, тож таке ми засуджуємо. Але з плюсів, саме завдяки цьому зливу гра взагалі опинилася в нашому списку. Так от, бюджет гри склав цілих триста п'ятнадцять мільйонів доларів, що в переводі на наш час триста тридцять мільйонів. Невідомо, чи це з урахуванням витрат на маркетинг, чи гроші, які пішли суто на розробку. Але ми все ж ставимо на перший варіант. Для порівняння, на першу частину з урахуванням витрат на рекламу пішло близько ста мільйонів, а її, на відміну від цієї, створювали з нуля, себто сам Нью-Йорк та абсолютно всі механіки. Хоча сиквел і додає багато нового, основа все ж була закладена ще в першій частині. Однак, як би там не було, ці гроші окупилися дуже і дуже швидко. Spider-Man два став рекордсменом PlayStation за продажами в перший день, продавши два з половиною мільйона копій. За одинадцять днів ця позначка сягнула п'яти мільйонів, а за чотири місяці перевищила вже десять. Цього вже вдосталь, аби відбити гроші, закладені в бюджет, тож усі копії, продані з того моменту, йдуть в чистий прибуток.
Сьоме місце. Grand Theft Auto п'ять. Всі ви знали, що вона тут буде. Кожна велика гра, яку видають ці роботяги з Rockstar Games, немов кидає виклик індустрії, тож просто гігантський бюджет закономірний. G T A п'ять стала революційною, як і майже всі ігри цієї серії. Неймовірний відкритий світ та свобода дій, фантастична на дві тисячі тринадцятий рік графіка, інноваційний геймплей та фізика для подібних стрілялок, що дарував небачену до того динамічність подій. Усе це вкупі надало п'ятій частині не менш культовий статус, ніж San Andreas та Vice City у свій час. Варто сказати, що Rockstar дуже закрита та максимально непублічна компанія. Саме тому так довго нічого не було чути про G T A шість, наприклад. Точні дані про бюджет їхніх ігор також не розголошуються, проте є купу зливів, які Rockstar ні спростовують, ні підтверджують. У найпопулярнішому з них йдеться про те, що на розробку п'ятої G T A пішло двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів. Це триста шістдесят чотири мільйони з урахуванням інфляції у наш час. І чи варто взагалі казати, що гра окупилася? Ну, G T A п'ять всього-навсього друга найбільш продавана гра в історії. Всього було продано двісті п'ятнадцять мільйонів копій п'ятої частини із загальним прибутком у майже десять мільярдів доларів. Варто ще сказати, що це бюджет без урахування G T A Online, тому що страшно навіть уявити, скільки грошей розробники вбахали туди. У загальному затримуватися тут надовше немає сенсу. Великій грі за великі гроші, величезні прибутки. Ну все логічно. Шосте місце. Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Ще один логічний учасник списку. сі ді Projekt Red мучили нас очікуваннями цієї гри довгих вісім років. Саме стільки пройшло з моменту першого анонсу до офіційного релізу у дві тисячі двадцятому. А коли гра вийшла... Ну, вона, м'яко кажучи, всіх розчарувала. Бо навіть перебуваючи вісім років у розробці, стала ще тим кошмаром з купою багів, через які грати було неможливо. Так, анонсована топова графіка справді була фантастичною та досі вважається однією з найбільш реалістичних у іграх. Але насолоджуватися нею, поки по вулиці скаче щось безголове у тій позі, було дуже важко. Однак пройшли роки, розробники зробили роботу над помилками і зараз гра є по-справжньому чудовою. Я проходив цю гру вже після масового виправлення багів, і що можу сказати? Це одна з найкращих ігор, які я коли-небудь грав. Геймплей цікавий, унікальний та динамічний. Сюжет глибокий та дорослий, а відкритий світ справді цікаво досліджувати. У дві тисячі двадцять третьому вийшло ще й доповнення під назвою Phantom Liberty, себто українською «Ілюзія свободи». І це немов подарувало кіберпанку нове життя, тому що сюжет ді ел сі оцінили неймовірно високо та вважають однією з найкращих ігрових історій, коли-небудь створених. Ну, але повернемося до теми. Що там по грошам? На розробку оригінальної гри пішло триста шістнадцять мільйонів доларів. Із них сто сімдесят чотири на розробку і ще сто сорок два на рекламу. На ді ел сі розподіл більш відчутний.
У загальному на нього витратили сто двадцять п'ять мільйонів, із них сто три з половиною пішло саме на розробку і якихось вже там нещасних двадцять один з половиною на маркетинг. В сумі виходить чотириста сорок два мільйона доларів. Пропустивши це все через інфляцію, виходить п'ятсот двадцять один мільйон станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І гра окупилася. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік було продано близько тридцяти мільйонів копій, що в переводі на гроші три мільярди злотих, а якщо менш пафосно, то сімсот п'ятдесят два мільйона доларів. Чистий прибуток складає понад триста мільйонів, що загалом доволі добре. Думаю, продовження, яке зараз перебуває в розробці, врахує всі помилки двадцять сімдесят сім та принесе сі ді Projekt ще більше вічно зелених. П'яте місце. Red Dead Redemption два. Думали, ми попрощалися з Rockstar Games? На черзі черговий революційний проєкт від студії, цього разу дві тисячі вісімнадцятого року виходу. Як багато хто любить казати, ар ді ар це така собі gta у сеттингу Дикого Заходу, де замість машин коні. Але це не зовсім так. Само собою, сеттинг Дикого Заходу на зламі вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століття ставить свої обмеження. Але крім цього, у ар ді ар значно більший фокус на історію, дорослу та серйозну. Так, rdr два багато хто називає найкращою грою всіх часів саме через дуже потужний сюжет. Але крім цього, тут присутня і неймовірно реалістична фізика, пропрацьована до таких дрібниць, що навіть осколки коктейля Молотова пропускають крізь себе світло та реалістичне відображення. Ну і звісно, фантастична графіка, топовий відкритий світ та свобода дій у найкращих традиціях Rockstar. Ну і п'яте місце в нашій підбірці дещо спойлерить, що на реалізацію проєкту таких масштабів пішло дуже і дуже багато грошей. Знову ж таки, через інтровертну політику Rockstar офіційних даних про бюджет немає. Втім, ігрові аналітики вважають, що розробка сиквелу обійшлася компанії у близько двісті сорок мільйонів доларів. А за даними преси, ще близько двохсот-трьохсот пішло на маркетинг. У сумі маємо потужні п'ятсот сорок, а в переводі на наш час шістсот вісімдесят сім мільйонів доларів. Чи окупилася гра? Ну, це ж Rockstar. Вона окупилася за перші три дні, заробивши сімсот п'ятдесят мільйонів. Узагалі, ар ді ар два увійшов в історію як найбільш продаваний за перший вікенд продукт сфери розваг. У топ найбільш продаваних ігор усіх часів вона також залетіла, а саме на восьме місце із сімдесятьма чотирма мільйонами проданих копій. Мовою грошей це майже чотири з половиною мільярди доларів. І ця цифра продовжує стрімко зростати.
Четверте місце. Call of Duty Black Ops Cold War. Настав час розкрити правду. Я вам дещо збрехав. Насправді, три з десяти ігор з найбільшим бюджетом в історії – це ігри серії Call of Duty. Я не виводив їх окремими пунктами, аби зробити відео більш цікавим, але зараз наздоженемо втрачене. Для початку треба зробити Honorable Mention для оригінальної Modern Warfare два, випущеної у далекому дві тисячі дев'ятому. Вона би посіла одинадцяте почесне місце у більш точному рейтингу, адже обійшлася Activision у нереальні на той час двісті десять мільйонів доларів, із яких п'ятдесят пішло на розробку та сто шістдесят на маркетинг. У переводі на наш час це десь триста тринадцять мільйонів у загальному. Може здатися, що це ризикований крок, враховуючи, що йдеться про давній дві тисячі дев'ятий. Але Activision знала, що робить, та наважилася виділити стільки грошей після шаленого успіху першої Modern Warfare. Вона стала революційною, адже це перша гра про війну, де події відбуваються в нашій сучасності, а не в минулому чи науково-фантастичному майбутньому. А також із дуже успішним мультиплеєрним режимом. Тож у успіху другої Modern Warfare Activision були впевнені. І не дарма, гра принесла понад мільярд доларів вже за перші кілька місяців. Розкриття бюджету трьох більш сучасних частин серії пов'язано з доволі трагічними обставинами. Про них стало відомо під час судових процесів над вбивцею, який влаштував стрілянину у одній із техаських шкіл у дві тисячі двадцять другому році. Вбивця дуже любив грати у Call of Duty, через що до справи була підключена і Activision. Тоді і стало відомо про бюджет іще трьох частин серії. Call of Duty Black Ops три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску обійшовся компанії у чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого у шістсот сорок мільйонів, а Black Ops Cold War дві тисячі двадцятого у сімсот сорок мільйонів. З урахуванням інфляції це шістсот сім, вісімсот та вісімсот шістдесят п'ять мільйонів доларів. Отож, у нашому топі вони мали би посісти четверте, п'яте та сьоме місце відповідно. За те, чи окупилися ігри, не переживайте. Call of Duty є одним із найбільш популярних мультиплеєрних шутерів усіх часів, тож доволі швидко принесли Activision назад ті ваші мільярди доларів. Понад два з половиною Black Ops три, трохи менше Modern Warfare та один і вісім мільярда Black Ops Cold War. Третє місце. Star Citizen. У топ три все буде доволі незвичайно. Скажімо так, кожна з ігор буде зі своїм приколом. Зараз зрозумієте, про що я. Star Citizen дуже цікавий проєкт. Кріс Робертс, який є автором ідеї, та студія Cloud Imperium Games Corporation, яка займається її реалізацією, схоже, надто фанатично підійшли до ідеї створити ідеальний космічний симулятор, слеш шутер від першої особи, слеш M M O R P G, слеш що воно там взагалі таке. Концепція, звісно, дуже цікава та багатообіцяюча, адже це, по суті, величезний мультиплеєрний віртуальний світ космосу, де гравці можуть робити ледь не все, що завгодно. Стрілятися між собою чи торгуватися, літати на космічних кораблях чи досліджувати планету на своїх двох.
От тільки повноцінного релізу гри досі не відбулося. Анонсована вона була ще дві тисячі дванадцятого із планами випустити гру у дві тисячі чотирнадцятому. Проте аж у дві тисячі сімнадцятому вона стала доступною у режимі тестування альфа-версії. Себто купити та пограти в неї таки можна, а паралельно розробники продовжують колупати та доробляти фінальну версію. Ну роблять собі та й роблять, скажете ви. Однак багато хто вважає цей проєкт відвертим шахрайством, адже бюджет для нього закладають його ж гравці. Він майже повністю базується на краудфандингу, себто добровільних внесках людей. І те, що гра аж на третьому місці у топі найдорожчих, дає зрозуміти, що з дві тисячі дванадцятого там назбиралася вже кругленька сума, а саме вісімсот двадцять чотири мільйона доларів. Враховуючи ще інфляцію за різні роки, виходить дев'ятсот тридцять вісім мільйонів, і ця сума продовжує зростати з кожним роком. Гейтити цю гру та називати скамом дещо нелогічно, тому що самі гравці добровільно несуть гроші, аби масштаби, треба визнати, справді наймасштабнішого космічного симулятору всіх часів лише росли. І варто зауважити, що найбільші внески фіксуються якраз за останні кілька років. Просто трохи дивно, що ти платиш повну ціну за гру, поки її продовжують доробляти в процесі за твої ж гроші. Окрім цього, до гри, яка досі офіційно не вийшла, нагадаю, уже анонсований сюжетний спін-офф Squadron сорок два. Його вихід запланований на дві тисячі двадцять шостий рік, але біс його знає, чи вийде він коли має. Друге місце. Genshin Impact. Так. Тут одразу зробимо дисклеймер. Ми не радимо грати в цю гру через її зв'язок із так званою Росією. Genshin Impact – це безкоштовна гра у жанрі екшен ар пі джі, розроблена китайською студією MiHoYo. Тут тобі даються під контроль різні персонажі, яких ти вибиваєш по ходу гри, і з ними проходиш сюжет чи просто подорожуєш відкритим світом, виконуючи різні активності. Через те, що гра безкоштовна, основні прибутки йдуть з донатів від гравців. А тепер щодо зв'язку з Росією. MiHoYo відверто ігнорує факт повномасштабного вторгнення ер еф до України. Зокрема, це проявляється в тому, що у них досі є офіс в Росії, під який підтягуються усі країни з пострадянського простору, серед них і Україна. Тож логічно, що гроші MiHoYo йдуть у тому числі і росіянам, які працюють на них у Росії, живуть там, платять податки, а вони у свою чергу йдуть на фінансування війни. Окрім цього, вони продовжують платити за рекламу російським блогерам, а в самій грі є багато посилань на російську культуру, якщо така взагалі існує. Зокрема, ціла локація із назвою Снєжная та персонажами із відповідними іменами. Чи засуджувати за це компанію чи ні – діло ваше. Проте ми радимо все ж принаймні не грати в Genshin Impact самому та закликати зробити те ж саме своїх знайомих, аби не спонсорувати російську агресію. Тепер щодо грошей. На розробку гри у дві тисячі двадцятому, себто на релізі, MiHoYo виділили сто мільйонів доларів.
Після цього щорічно компанія виділяє ще двісті мільйонів на розробку Genshin Impact. Себто станом на зараз розробка гри уже обійшлася компанії у дев'ятсот мільйонів доларів, а з урахуванням інфляції це дев'ятсот дев'яносто два мільйона. А за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого ця сума так взагалі зросте до одного мільярда ста дев'яноста двох мільйонів. Відповідно, вже тоді Genshin Impact вийде на перше місце в топі, якщо, звісно, бюджет наступної гри у підбірці суттєво не зросте. Перше місце. Monopoly Go. Ем, що? Чесно, я взагалі вперше почув про існування цієї гри, саме коли шукав інформацію для відео. А виявилося, у дві тисячі двадцять третьому вийшла мобільна версія легендарної настільної гри. І вона доволі швидко стала успішною. Понад п'ятдесят мільйонів завантажувань у Google Play та майже сімдесят мільйонів у App Store. При цьому в неї щоденно грають від трьох до шести мільйонів гравців. Створена Monopoly Go доволі іменитою американською студією Scopely, яка серед іншого розробила легендарну Pokemon Go. Та усе це не пояснює, як вона, бляха, за два роки стала найдорожчою грою в історії. І справді, на розробку Monopoly Go пішло сімдесят мільйонів доларів та сім років, що як наче теж забагато для мобільної гри, але вже біс із ним. Очевидно, розгадка криється в грошах, витрачених на маркетинг. Розробники вбахали мільярд доларів за два роки, аби розпіарити свою гру. І варто сказати, це їм вдалося доволі успішно. Та все ж... мільярд? Серйозно? Схоже, вони вкладають десь по півмільярда щороку, бо ще у дві тисячі двадцять четвертому були оприлюднені дані лише про п'ятсот мільйонів доларів, витрачених на маркетинг, а вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого цифра зросла удвічі. Отож, Genshin Impact усе ж навряд встигне наздогнати її зі своїми нещасними двомастами мільйонами. Ну і формальності. Так, гра окупилася та вже принесла більше п'яти мільярдів доларів своїм розробникам. Якось так. Таким вийшов топ десять ігор з найбільшим бюджетом в історії. Звісно, їм усім далеко до майбутньої G T A шість, яка має вийти у травні дві тисячі двадцять шостого та за чутками бюджет якої вже перевищив два мільярди доларів. Детальніше про те, на що пішли ці два мільярди, ми розповідали у минулому відео на каналі, де поглянули на ключові деталі трейлерів та сюжету. А повертаючись до теми цього відео, які ігри у списку вас здивували найбільше, а які серед тих, що ви очікували побачити, сюди не потрапили? Пишіть у коментарях. Також не забувайте підтримати відео лайком, якщо воно вам сподобалось, а також підписуватись на канал, аби не пропускати нові. Окрім цього, у нас є телеграм-канал та інстаграм, де ми публікуємо свіжі новини зі світу кіберспорту та відеоігор. Усі посилання в описі. А поки на цьому будемо прощатися. Дякую за перегляд.